Всім привіт! З вами Катерина Молодцова, і це мій відеоблог. Сьогодні в мене перший такий тест-драйв на цю камеру. Знімаю без мікрофону, тому не знаю, який буде звук. Поки що це експеримент, все це експеримент. І будемо дивитися сьогодні, порівнювати. І на останній зйомці я сподіваюся, що я зніму якийсь відосик саме прямо на цю камеру. Ще хочу прямо зараз затестити лінзу і подивитися, як воно буде працювати. Пумс. Ширококутна лінза. Прикольно, да, трошечки додає огляду. Отак от. Жук. Ану. Так, що ми дивимося? Отут рисочки. Ага, єс. Працює. Клас, прикольно. Для якихось задач тут же шерсть. Хочу ще зрозуміти, як користуватись, да, тут стабілізацією, цими всіма штуками. Тому все будемо пробувати. І так, ось такий маленький тест-драйв, як я зняла. Не знаю, що там вийшло, але сподіваюся, що там вийшло дуже гарно. Бо я так знімала, старалася знімати обережно, але, але...
Робити. Я хочу е, вашим капітанам подарувати е, друге місце з результатом двадцять п'ять балів займає команда Фотодрес.
Ладно, поки що так.
Ваші гучні оплески. Можна поплескати дівчатам. Вибігайте, забирайте пляшечку вашого шампанське. За друге місце ця пляшка алкоголю дістається вам. Тисячу гривень від Мікстора. Це поплескати, клас. Так. Є у нас е, результати. Так, е, також у нас для вас буде подарунок. Цю пляшку, цю пляшку ми розіграємо в фінальному раунді за третє місце. Це одна з чотирьох команд. Зараз ми зіграємо з чотирма командами, які набрали по двадцять три бали. У нас є от наступні ігри.